Всім доброго вечора. Сьогодні в нас знову ключик. Для чого вони потрібні, невідомо. Поки збираємо тільки звичайні ключики, генерацію навіть не займаюся, народ. А, тому, як завжди, у вас буде два варіанти подивитися в звичайному відеорежимі і в сповільненому. А що можу сказати по новинам? Хамстер Комбат для мене так якби ще не очухався до кінця, тому не знаю, поки тапаю генерацію, не буду займатися. Докс перенесли свою, свій лістинг на двадцять шосте серпня. Вже офіційно двадцять шостого серпня буде, вже в них є там чотири біржі, тому народ, виводьте, поки є можливість, бо вони це скоро закриють, як назбирається достатня кількість людей, які перекинули свої докси на біржі. Що можу ще сказати? Все в нас вийде, всі заробимо, тому всім гарного відпочинку, дня, до побачення.